Посилочка з Диканьки. Давай розберемо. Може, щось толкове нам тут прийшло. Да? Подивимося?
Ну.
Так по-любому подивимося. У нас же варіантів нема, треба дивитися. А що у нас тут прийшло толкове? Дивіться. <clears throat> Тут у нас радіатор. Трошечки окрема позиція, він лежав в міді, але до міді він відношення не має. Це радіатор мідно-латунний. Він йде по ціні на сьогоднішній день сто сімдесят гривень кілограм. І в міді диви, які пружини. Ти бачив хоч раз такі пружини?
Мгм.
Я теж не бачив. Перший раз. Все нормально. Матеріал мідь. І автомобільна проводка викушена. Дивіться, тут маленьке прохання, коли готуєте такий матеріал, обов'язково обкусуйте клеми. Для нас це важливо. Так, мідь, алюміній, латунь. Щось на аналізі сам. Мідь знайшли. Латунь знайшли і матеріал на аналіз, це, мабуть, оця штуковина три кілограми. Давай глянемо. Воно не воно, да, воно. Оцей матеріал це цинк. Е, дуже багато його пропонують. Дивіться, який у нього гарний, гарний блискучий колір, якщо його зачистить. Просто він е, засмічений, ну, тобто засмічений, мабуть, викопаний десь. Ну, але суть питання, що колір у нього дійсно нормальний і дуже блискучий. Латунечка рядова, маленька, крупненька. Латунь не має значення, яка розміру, бачите, тут різна. Де більша, менша, все нормально, все проходить. Самина. Отака от штука, <clears throat> вона не проходить. Тобто, звичайно, ми знайдемо вихід, і з людиною буде воно все пораховано, але, щоб ви знали, отакі сплавки, вони не потрібні. Глянь, плата яка. Трошечки камешні, диви, висить. Навірно, чоловік трошки прозівав цей момент. Ну нічого, ми КМ-ку скусимо, порахуємо, все нормально. Але пам'ятайте, що на платі КМ-ку скушуєте ви. Е, не не треба спішити, треба розібратися з деталькою і тоді відправляти. Так, що в нас тут ще? Самина. Оці решотка з класики, да? З Жигулів. Ідуть вони Алюміній електрика. І знову о. Знайшов, диви, трансформаторне залізо. Але це те трансформаторне залізо, яке сто відсотків не пройде. Дивіться. Бачите, яка іскра розсипається? В трансформаторного заліза те, яке нас цікавить, іскри взагалі немає. І це дуже важливо, пам'ятайте про цей момент. Потім в алюмінії радіатор, алюмінієвий радіатор. Ця штуковина йде в пів ціни алюмінія. Я вже розповідав багато разів і ще розповім багато разів, щоби, бо чим накапало. <laughs> Чим більше ви знаєте, тим легше нам і легше вам. Тому що немає ніяких претензій друг до друга. Е, всі знають, що це коштує, наприклад, двадцять п'ять гривень на сьогоднішній день, а звичайний алюміній п'ятдесят. Так що, чим більше ми знаємо, тим легше нам працювати, правильно? Що, ми погнали переважувати, обкусимо КМ-ки чоловіку, а ви біжіть пакуйте посилочку на Лубни.